Урок малювання. Гілочка калини. Калина – одвічний символ України. У калини китиці червоні, у калини білі-білі квіти. Я тримаю гілочку червону, а здається, усміх України. Посади калину біля хати, будуть люди довго пам'ятати. Калину саджали на щастя і добро біля хати, а ще біля криниці, щоб вода була чиста і смачна. Щедра калина на Україні віддає свої плоди і людині, і пташині. Шануй калину, коли цвіте, навчай дитину, коли росте. Калина – оберіг української родини. Яскраві червоні кетяги калини вишивають на весільних рушниках, на сорочках, скатертинах, серветках. Калина на рушниках є символ сімейного щастя. Калина у петриківському розписі. У рослинній символіці калина означає дівочу вроду та чистоту, а її червоні грона – то символ вічного кохання і вірності. Калину на орнаментах зазвичай малювали пальцем, вмочивши палець у фарбу, торкаючись ним паперу і лишають кругленьку плямку, а пелюстки стебла виводять одним мазком пензля. А ми сьогодні на уроці з вами будемо малювати калину олівцями. Подивіться уважно ось на, ось на цю калину. Тут ми маємо гілочку і маленькі ягідки калини. Кожна ягідка має круглу форму. І ще листочок. Листочок розділяється на три частинки. Кожна частинка з зазубринками. Він має зелений колір. Сьогодні на уроці нам знадобиться аркуш паперу, гумка, олівець простий і кольорові олівці. Ми будемо малювати гілочку калини. Починати нашу гілочку ми будемо малювати її з лівого куточка нашого листка. Трошки нижче куточка проводимо до центру листка ось таку лінію похилу. Це буде гілочка, на якій буде розміщене наше гроно калини. Далі проводимо від цієї гілочки десь ось тут невеличку лінію. Це буде корінчик нашого листочка калини. Ми знаємо, що листочок калини складається з трьох ось таких пелюсточок. Ось так малюємо листочок. Провели, зробили лінію, розділили її на три частинки і проводимо ось невеличкі такі зубчики на листочках. Ось так.
Так. Далі намалюємо безпосередньо саму калину. Ось тут намалюємо такі малесенькі корінчики, на яких кріпляться самі ягідки калини. Ось, ягідки у нас круглої форми. Ось так вимальовуємо кожну ягідку. Ось так. Нижній рядочок ягідок видно не повністю, але половину. Так. Те, що нам не, не подобається, ми можемо стерти своєю лапою. Ось, ягідки калини. Також можна ще продовжити, намалювати на цій гілочці ще одну, одне гроно калини, яке розташоване трошечки вище. Далі, коли вже виконали роботу простим олівцем, потрібно братися за розфарбування. Саму гілочку можна зафарбувати коричневим фіолетовим, обвести ось так. Гілочка з цього краю трошки грубша, далі тоненька, далі тоненька гілочка. Проводимо ось так кожну гілочку і зафарбовуємо такими штришками короткими. Можна до цього коричневого кольору додати ще зелений. По цій гілочці ще можна зеленим кольором провести. Ось так. У нас не, не настільки ці гілочки коричневі, вони ще може бути зеленуватого кольору. Угу. Можна використати ось таких два кольори. І ось так. Листочок сам зеленого кольору. Наведемо сніжиночки, обвести перший листочок, а лише потім зафарбовувати по формі листочка. Ось так.
І вже потім по формі листочка легкими штришками зафарбовуємо листочки. Це в нас калина осіння, тому до фарбування листочка можна приєднувати інші кольори. Наприклад, можна біля зеленого можна ще жовтий, воно гарно виглядає. Ось так. Пофарбувавши листочок, розпочинаємо фарбувати самі ягідки калини. Обережно, акуратненько обвести кожну ягідку по колу, щоб не круглими наші ягідки. І штришки йдуть по, по кругу, фарбуємо, штрихуючи круговими такими рухами. Так? Ось так. Штрихуємо кожну ягідку гарненько, акуратненько, охайно біля кожного ягідку пропрацьовуємо. Можна залишити невеличкий незафарбований кружечок. Так буде виглядати, ніби ягідка блистить на сонечку. Ось такими круговими рухами зафарбовуємо ягідки. Коли вже самі ягідки будуть трошки темненькі. Не забувайте, спочатку обводимо, а потім зафарбовуємо. Можна взяти коричневий олівець і відтінити ягідки іншого. Біля них зафарбувати темним кольором. Ось так. Ось я й намалювала вам гілочку калини. А ви спробуйте кожен вдома створити таку гілочку калини і свою роботу надсилайте у групу Viber.